Юра, не люблю я людей обманювати, получається, обманула.
Що ти хочеш? Це для мене не новина.
<laughs> Чуєш, казала, не будемо біля картоплі рватися, другий заход робимо. <laughs>
Мені добре наблюдати, тако сидіти.
Да.
Да.
Правильно, не Ну, да.
Да, прогорнула десять. Ну, скільки позбираємо? Ми одним словом, значить так, пішли, перепочили, випили кваску, з'їли печиво. Людмильці стало нудно. Каже, що мені робити, мені сумно. Вирішили йти і копати знов картоплю. Поки є дядя Льоні охота копати, тато прицепчика привіз, дівчата збирати. Притягнув Юра другого нашого прицепчика, цього такого саморобного. Прогорнула я, оце ж таке це копання картоплі, горнися бур'яном, то туди, то сюди. Перегорнула бур'ян на ту сторону, звільнила з цієї сторони п'ять рядків і звільнила он з цієї сторони п'ять рядків. О, копка картоплі проходить весело. Де ваша цей картопля FEST? Ви ж мали робити. <laughs> Так, вже, мабуть, їде Льоня. Одним словом, сонечко ще високо, чого день ці байдики бити. Байдики можна побити в будь-який день при бажанні. Картоплю таки станемо і будемо копати далі. Так, ну що, тут пішла вже картопля мішаних сортів, червоненька. Бачу, вона така собі рясненька. Десь є маленька, десь є величенька. О, Марійка, диви, яка біля тебе картопля величенька.
То вона, чуєш, ще молода, диви, вона шкребеться.
Да, да, до речі, ще трошки шкребеться, вже яка пора. А ще якийсь сорт шкрабається. Ну не вся, це такий є сорт якийсь.
Яке шкрабається там до тебе.
Оце так. Лоб-вал, пропали гроші. <laughs> Вже тепер думаю, може б ми краще таке не ставали вже її копати сьогодні, не знаю. Поїхали десь хлопці ремонтуватися. Якщо зроблять, будемо копати далі. Не зроблять, на сьогодні відбій. Але початок теж є. Три рядочки викопали у прицепчику. Дно закрили повністю. Ну і хочу що сказати, що ну не сказала б, що біла набагато краща, чи ця якась гірша. Як на мене, картоплі така собі непогана, однакова. Є усіляка, і дрібна, і, і насіннєва вибереться. От. Тому будемо бачити сьогодні. Тут, до речі, от вона мішана, тут і біла ще теж є. От, але це така біла, знаєте, от така вже біла, яка отако роки, роки ще є біла вже в городі.
От, а де це хочу показати? А, це доведеться аж туди готку на прицепчик зараз якось. Ну, я зараз все рівно покажу. З цієї сторони зайду. А, ось обличчя є. Ось таку картоплю люблю. <laughs> Вона то, як колись сказала мама, що на їжу вона не дуже важна, вона біла і тверда. Он, така ще. А оця вона така на колір, коли її копаєш, отакий в неї колір, ну дуже красивючий. То я її, щоб сказати, що десь там розвожу, то ні. Але, але як вона трапляється, то я все рівно кожного року на насіння лишу, ну хоч пару картоплинок. От. Та таке, та є. Трішки і ріжеться. Ну нічого. А ось вона ще така. Десь. О-о-о-о! Корінчик така. Так, цю викину. Ну, все. Одним словом. Або копаємо, або відпочиваємо, щось буде. Ну що, восьма вечора, не дочекалися ми таки трактор для того, щоб продовжувати копати картоплі. Можливо, воно, хочу сказати, і на краще, тому що щось уже як посиділо, то вже воно якось так трішки встало і виходить, знаєте, так бочком, бочком, бочком. <laughs> То думаю, все-таки, можливо, на краще. Прикро, звичайно, що поломка в тракторі, не, не хотілося, щоб так було. Ну, отаке воно, оце життя тут в селі. Виїхали, нібито все добре, туди-сюди, трабах поламалося. Вечір, в мене вже Юри взагалі десь немає вдома. От, все на, на цей, кудись, кудись десь треба їхати, ти бігом поїхав. Тю, я тепер навіть не знаю, як, як це буде, чи я буду вставляти це, що тільки що сказала, тому що щойно заїхала Машка в браму і каже, мамо, дід Льоня сказав, що їде копати картоплю, я йду по дівчат. Восьма вечора. Не знаю, значить, продовжуємо копати. Сонечко сідає, трактор диркотить, дівчата летять. Ото зараз буде робота. О! <laughs> Пончик скавчить. Льоня на всіх парах. А ще коли Іван є, то зараз буде по картоплі. Дівчата знімають, який ще тут цей картопля, FEST вересневий, і ще я причепилася. О, вже знаєте, вже можна і пісню завести. Сонце низенько, вечір близенько. Вже він той вечір, зовсім, зовсім вечір. А? Бачите моїх дівчат? Я їх теж не бачу, але вони ще дозберуть картоплю.
Так, значить, тако дивлюсь. Викопали ми цю всю площу, яка була підготовлена під те, щоб викопати. Хоч же махала Льоні і руками, і ногами, і просилася, і молилася, що вже не заїжджай, більш не копай, бо темніє. А він ще сигналить, і ще давай, давай, правильно, це ж не йому раком тут бігати з відрами. Він же в тракторі. Ой, але таке докопав усю площу. І хочу сказати, що це викопана менша половина картоплі. Всієї разом із тією білою, і з уже ось цією. І хочу сказати, що так, як казав мене Юра, ми не вберемо сто відсотків. Навіть якщо оцей прицепчик повний з гіркою, то решту в той не вберемо однозначно. Одним словом, картоплі є. Більше, як того року, правильно?
Да.
Да.
Але на що їй нам більше?
Нащо нам її більше? Ну, я теж думаю, свиней продамо. <laughs> Може. Ну, а ціни на свин...
Поставимо бичечка.
Поставимо бичачка, хто буде годувати?
Да. Ніка! Я. Я зайнята буду, я.
Хорошо. Все, забито. Ловлю на слові.
Засня... Засняти, Ніка.
Зазнято, зафіксовано.
Лови. А я вчитись буду, я допомагати не буду.
<laughs> Все, хорошо. Бачите? Дітей маю. Хе-хе. Казали, ми під...
Я одинадцятий клас, що ти хочеш?
Ми казали під фонарик.
Я вже через
Ще, каже, й до ранку цю картоплю сьогодні збирали. Та так заохотилися. От, значить, що? Ну, ще може бути таке, що свиней не продамо, ну хто його знає. Ціни ж то нема і навіть і не прогнозується. Тому, може, і треба і картопля. О! Юра, то ти? А хто? Миколайович, є вже Юра теж. Фу. Так, іде пан господар роботу приймати.
Ти мені скажи, нащо скільки картоплі? Що ти з нею будеш робити?
Тільки що сказала Вероніка, що ми купляємо бичечка, ставимо.
Ой, Боже, добрий я бичечок.
<laughs> Ну все, поскакали в хату. Вони відро здорове взяли, бо ще...
Он дозаді тебе, дивись, не впади на нього.
Де, де, де? О, бо ще свині не їли. Все, пішли. Ще свинячі дати. О, це ж добре, тако ще думаю, добре, що ще хоч товч був помелян. Ну що, щоб тако товчі не було, та ще ставай її мили. Ой, вже було б занадто. Чу, свині, чу, ще не спите, ні? А то вже вам картоплі накопали, ото вже будете баняки їсти.
А чу, звірі? А чу? Давай одна, давай друга. Вперед. Ну, давай я вперед. Давай. Оба. Оба. Фу. А ні, не фу, ще поросята. Ідіть, злидні, давайте, заходьте. Заходьте, кажу. Давайте. Ай. Фу. От тепер точно фу. Усім спокійної нічки.